Доброго дня, дівчата! Я хочу вам показати, як в'язати вузли макраме. А саме ми будемо в'язати браслет із макраме. Перше, що я взяла, це я взяла нитки двох кольорів, щоб вам було краще видно. І зразу ж у вас, мабуть, виникає запитання, якої ж довжини ці нитки повинні бути? Точно відповіді дати неможливо. Чому? Бо від товщини нитки залежить її довжина, від товщини. Тобто, чим товща нитка, тим довше, тим більше її потрібно. Чим тоньша нитка, тим її потрібно менше. Ось такої товщини нитки я взяла по 1,5 метри кожного шнура. 1,5 метри синього і 1,5 метри зеленого. Що я роблю спочатку? Я, значить, вирішила, що саме зелений шнур буде в мене всередині. Це буде основа. А нитка синього кольору — це будуть робочі ниточки. По-перше, мені треба закріпити нитку на столі, щоб вона не їздила, щоб я могла спокійно плести. Що для цього я роблю? Я знаходжу серединку нитки цієї. Я знайшла середину нитки, і тепер мені треба її прикріпити. Прикріпити її можна скотчем. Я відрізаю скотч, кусочок. Так. Нитка в мене вже уїхала. Знову знаходжу серединку нитки. І прикріплюю десь приблизно 10 см нитки до столу. Десь ось така відстань в мене буде як основа мого браслета. Потім я беру другу ниточку, другого кольору. Це буде в мене зараз робоча нитка. Теж знаходжу її серединку. Підставляю цю нитку синю під зелену. І зараз я почну плести. Ще раз кажу, що зелена – це моя основа, навколо якої я буду плести, а синя нитка – це моя робоча нитка. Тут саме серединка синьої ниточки. Спочатку я плету правою рукою. Правою рукою я беру праву сторону нитки і кладу її на основу. Бачите? Я виклала її на основу. Другу частинку нитки я беру і кладу зверху. Потім ручечку я кладу в оцю петлю, піднімаю всі ці ниточки і витягую в отвір ліву частинку нитки. І затягую два кінчики. Так, бачите? Трошечки доверху підтягну, щоб не був дуже довгий цей кінчик. І ви бачите зараз, що тут утворився вузлик. Це перша частина нашого квадратного вузлика. Взагалі ми вчимося в'язати квадратний вузлик.
І там, де оця частинка, ось така, бачите, вузлик, я тепер вже знаю, що з цієї сторони мені треба робити петлю. Я роблю петлю. Цю частинку вже праву кладу зверху, в петлю кладу ручку, піднімаю усі нитки і витягую з-під усіх ниточок оцю праву частинку робочої ниточки. І знов затягую. Затягую. У нас утворився ось тут замочок. Бачите? І ми зв'язали повністю квадратний вузлик. Бачите? Тепер я вже знаю, там, де в мене замочок, там я роблю накид. Кладу ниточку ліву тепер зверху. В петельку вставила пальчики, підняла всі нитки і дістала ліву частинку нитки. Затягла. Замочок тут. Тому я тут кладу вже ліву частинку нитки. Праву зверху, ручку в петлю, підняла усе і дістала ниточку повністю. Затягла. Тепер в мене, дивіться, тут два замочки і тут два замочки. Тепер я хочу ниточки змінити. Тепер в мене я перекладаю сині всерединку, а зелені назовні. І буду продовжувати плести так само. Знову ж таки, там, де замочок, там я накидаю петлю зверху. Але це не обов'язково робити. Ви можете завжди плести одними ж тими ж нитками. Як почали, наприклад, синіми, так і до кінця плетете. Я хочу показати вам варіанти, як можна переплетати різні кольори ниток. Тому я зараз сині кладу всерединку, а зелені зверху. Тепер зверху ліва частинка ниточки, пальчики у отвір, підняла всі ниточки і витягла частинку ліву. Затягла. Можна затягувати чи дуже сильно, чи не дуже сильно. Це вже від вашої творчості залежить. Десь приблизно отак я затягую, бачу, що вже замочок тут. Поклала петельку, зверху ниточку, пальчики в отвір, все підняла і витягла ниточку. Затягую. У мене тут замочок. Поклала ниточку, цю частинку зверху, пальчики сюди, витягла в отвір робочу ниточку, затягла. І тепер дивіться, якщо в мене тут було два замочки і тут два замочки, то і тут так буде, тут два замочки, тут один. Мені треба ще один зв'язати. Для цього я ще роблю одну частинку цієї петлі. Петлю поклала лівою ручкою, правою зверху, пальчики сюди. Все-все підняла і дістала ниточку в отвір. Затягла. Тепер я вже, бачите, однакова відстань синіх вузликів і однакова відстань зелених вузликів. Я знову зелені вкладаю всерединку, а сині в мене назовні. І продовжу так само. І буду в мене чергуватися сині, зелені, сині, зелені.
Так, дивіться, що ми можемо ще зробити. Ми можемо зробити метелика. Як ми це робимо? Так само. Ми пров'язуємо вузлик, але не затягуємо його доверху, як я казала, а робимо трошки слабкішим і навіть робимо такий проміжок. Але ми повинні зафіксувати, тому ми ще раз один пров'язуємо вузлик і фіксуємо. Бачите, тут квадратний вузлик і тут квадратний вузлик, а між ними ось такий ось проміжок. Але вузлики вже зафіксовані, вже нитки не розпускаються. Ми тільки беремо, тримаючи за основу, цей вузлик підтягуємо наверх, доверху. І ось дивіться, ось такий метелик у нас може получитися. Таке оздоблення. Можете, якщо у вас є якісь бусини такі, ну, якщо для цих ниток, то великі бусини з великим отвором, можна просунути ці дві нитки у бусину і оздобити цей браслетик ще бусинами. І також зафіксувати метеликом. Тобто можна гратися, прикрашати свої браслетики. Так, я вже, дивіться, пров'язала ось яку довжину браслетика. Бачите, в мене чергуються синій, зелений, синій, зелений. Я метелика розпустила, тому що в мене не вистачить довжини нитки на цей метелик. А по об'єму я проміряла, якраз така довжина браслета мені підходить. Тому я вже знімаю свій скотч. І мені треба зробити застібку. Що для цього я роблю? Спочатку я зав'язую вузлик на кінчику, тут, де в мене був початок. Це вже в мене така от фіксація буде. Обертаю навколо браслетик. Та зараз. Угу. І зав'язую звичайний вузлик навколо цієї основи, яка в мене була на початку. Тобто просто обкручую всіма цими чотирма нитками навколо основи і зав'язую звичайний вузлик. Ну, в мене нитки трошки грубі, тому вузлик буде великий. Краще, щоб він був маленький. Ось так. Його треба гарно-гарно зав'язати.
Включил.
Так, трошки по-іншому буде в нас на цей раз застібка, тому що нитки товсті і вузликом не гарно виходить. Тому є інший спосіб закріплення браслету. Ми беремо браслет, так, от закручуємо його у формі браслета вже. Зелені ниточки з вузликом йдуть сюди. Ті, що ми ще не зав'язали ниточки, йдуть сюди. І ми на однаковій відстані від цього місця, на такій же відстані, як і тут, теж зав'язуємо вузлик. Це в нас буде закріпка.
за яку ми будемо тягнути і знімати наш браслетик. Так, дивіться. Ось одна частинка з вузликів сюди, одна сюди. А синіми нитками ми фіксуємо браслет такими ж самими квадратними вузликами. Тут у нас останній замочок, тому цією ниточкою ми робимо петлю, цю зверху прокручуємо і в петлю витягуємо один раз. І другий раз фіксуємо вже. Ось таким квадратним вузликом ми зафіксували наш браслет, затягнули, зайві ниточки обрізаємо. А ці сині нитки ми також обріжемо і отут підіш'ємо. Зараз я відрізаю цю ниточку, цю, потім візьму голочку і з виворотньої сторони підішью. Але ми можемо вже спробувати одягти. Ось так розтягується наш замочок, совується ручка. Тут тримаю за вузлик, тут тримаю, затягла. Сині ниточки начебто в мене вже підшиті. Ось, і ось такий браслетик в мене вийшов.